Осінній дощ тихо стукав у широкі скляні панелі пентхауса на 39-му поверсі, що ховався в самому серці Ванкувера. У сіруватому денному світлі Еліот Грант, 36 років, нерухомо сидів у шкіряному кріслі біля вікна, погляд прикований до екрану комп'ютера. Колись славетний архітектор і візіонер, засновник глобальної імперії сталого дизайну, Еліот зводив міста, здобував нагороди та формував горизонти мегаполісів. Але сьогодні світ, який він створив, відвернувся від нього. Перед ним лежав медичний звіт. Холодні клінічні слова чорно-білими літерами різали думки, мов лезо, злоякісна пухлина мозку, неоперабельна, орієнтовний залишок життя 12-18 місяців. Його пальці впилися в підлокітники, жили напружено випиналися на блідому тілі, жодного звуку, жодного крику розпачу, але всередині щось тремтіло, розламувавши фундамент усього, у що він вірив. Смерть, те, що він завжди уявляв далеким фіналом після всіх правильно зроблених речей, тепер нависло над ним, як вирок. Він не боявся померти, він боявся бути забутим. Людина, яка проєктувала зелені міста, виступала на міжнародних сценах, приймала нагороди. Невже він може зникнути ось так легко? Ні дружини, ні дітей, нікого, хто б згадав його після смерті. Еліот Грант зникне, ніби його ніколи й не було. Він підвівся, підійшов до столу, де лежала недороблена схема. Краї вже злегка закручені. Його голос ледь чуто прошепотів: «Дитина, мені потрібна дитина, не заради любові, не заради родини, а щоб залишити спадщину, плоть і кров. Ніякого лікування, ніяких чудес, тільки сила». І її в Еліота досі було вдосталь, достатньо, щоб купити те, що він не міг створити сам, жінку, яка виносить останню надію його життя. На іншому кінці країни, в тісній квартирі на п'ятому поверсі у Монреалі, Клара Монро, 27 років, сиділа біля лікарняного ліжка свого брата. Її руки, колись впевнені з смичком у руках, тепер тремтіли, коли вона витирала піт із чола Бена. Йому було лише 15. Бліда шкіра, сухі губи, крихке тіло під тонкими лікарняними ковдрами.
У Бена була рідкісна хвороба крові, єдиний шанс – пересадка кісткового мозку, але ця надія мала ціну, ціну, яку Клара більше не могла собі дозволити. Вона вже продала свою скрипку, концертні сукні, навіть мрію одного дня виступити в королівському Альберт-Холі. Але цього виявилося замало, а час спливав, її телефон завібрував, незнайомий номер, вона вагалася, а потім відповіла. «Міс Монро», – пролунав глибокий чоловічий голос. «Я представляю пана Еліота Гранта. У нас є пропозиція, яка може змінити ваше життя».
Клара насупилась. У мене немає часу на шахрайство. Це не шахрайство, спокійно відповів він. 5 мільйонів доларів, усі витрати на лікування вашого брата покриваються наперед. В обмін вона завмерла, не могла дихати. В обмін на що? Пан Грант шукає сурогатну матір, сухо відповів він. Ви виносите його дитину. Після народження ви відмовляєтеся від усіх прав, жодного контакту. Це чисто контракт. Клара стиснула телефон міцніше. Вона хотіла закричати, проклясти цього чоловіка, але перед очима з'явилось обличчя Бена, його втомлені очі, смілива маленька усмішка попри біль. Серце стислося. «Дайте мені 24 години», – прошепотіла вона. «Не більше», – сказав він і поклав слухавку. Наступного дня Клара ступила до крижаної переговорної кімнати компанії Грант і Associates. Повітря було стерильним, порожнім. Еліот Грант сидів на чолі столу, постава ідеальна, погляд непроникний. Він посунув до неї теку. «Читайте, ви житимете на моїй віллі, виносите дитину, народите, я заплачу. Жодної прив'язаності, жодних претензій, жодної участі в майбутньому». Клара переглянула сторінки, кожен пункт ріжуче врізався в її гідність, мов тонкі паперові леза, але вона знову побачила Бена, єдиного, кого вона любила понад усе, єдину рідну людину. Вона підняла очі, голос тремтів, але залишався твердим. «Я підпишу, але я не машина для народження». Губи Еліота сіпнулись у щось, що нагадувало посмішку. «Види пункт у контракті, не чекайте нічого більше». Клара взяла ручку, її пальці тремтіли. Коли вона поставила свій підпис, здавалося, частина її душі вирвалась і зникла. Маєток Еліота Гранта тихо розташовувався на західних пагорбах Ванкувера, оточений високими соснами, які стояли, наче природні вартові. Здалеку скляно-сталевий будинок нагадував сучасний палац, що віддзеркалював похмуре зимове небо. Але коли Клара Монро пройшла крізь важкі залізні ворота, її охопило не захоплення, а задуха. У її валізі було лише кілька старих речей і дерев'яна коробка з нотами, уламки життя, колись наповненого музикою і мріями. Домогосподарка місіс Елін, строга жінка близько 50, зустріла її стисненими губами. «Ваша кімната Нітрітон на другому поверсі. Ось правила пана Гранта». Клара взяла акуратно надрукований аркуш і прочитала: не входити на третій поверх, не ставити запитань про особисті справи пана Гранта, з'являтися тільки на вимогу, жодного шуму, жодного порушення порядку. Кожен рядок здавався ще одним ланцюгом на її шиї. Клара кивнула.
Зрозуміло, тихо, але впевнено сказала вона. Її кімната була розкішною, але не живою, жодної квітки, жодного мистецтва, лише стіни, білі та порожні, як саме мовчання. Тієї ночі Клара не змогла заснути. Будинок був надто чужим, надто холодним, груди стискала вага, якій вона не могла дати назви. Інстинктивно вона пішла до вітальні. Посеред кімнати стояла стара скрипка, недоторкана, ніби пережила очищення від усього нового в цьому будинку. Вона обережно підняла її, глибоко вдихнула і почала грати мелодію, яку написала для Бена. Ноти линули, тремтливі, але ніжні, наче спогади про шепоті на темних сходах. Еліот вийшов із кабінету і завмер. Цей звук надто справжній, надто щирий. Він розламав у ньому щось, що було замкнене роками. Йому стало важко дихати. Він спустився на півдороги сходами і побачив Клару. Каштанове волосся спадало на плечі, руки обіймали скрипку, наче вона дихала разом із нею. «Міс Монро!» Його голос прорізав музику, мов лезо. Клара здригнулася, ноти обірвались у повітрі. «У цьому будинку не можна видавати звуків без мого дозволу», – сказав він. Кожне слово відштовхувало її присутність. Клара міцно стиснула скрипку, очі зволожилися, але погляд залишався непохитним. «Вибачте», – тихо промовила вона, – «я більше не гратиму». Еліот нічого не сказав, розвернувся і пішов. Але в ту мить, коли їхні погляди зустрілися, Клара побачила це. Не лише холод, біль, глибоко захований біль, якого не можна було висловити словами. Минуло 5 днів відтоді, як Клара Монро ступила в маєток Еліота Гранта. Вона вже звикла до тиші, нескінченних білих коридорів, беззвучних мармурових підлог, до завжди пильного погляду місіс Елін, але вона не могла звикнути до болісної самотності, яка просочувалась у її серце, мов холодне повітря крізь тріщини в стіні. Щоранку Клара телефонувала Бену. Його голос, крихкий, але життєрадісний, стягував її назад з краю прірви. «Сьогодні я намалював скрипку», – радісно повідомив він. «Покажу тобі завтра». Це речення стало її якорем. Того ж дня, безцільно блукаючи особняком, Клара опинилася біля підніжжя заборонених сходів, що вели на третій поверх. В кінці коридору стояли двері, старі, злегка прочинені, ніби запрошували зайти. Цікавість перемогла слухняність. Вона ступила всередину. Це була маленька кімната, вкрита пилом, тиха, як спогад. На столі стояло вицвіле фото жінки з теплими очима, що тримала в руках віолончель. Неписана олійна картина спиралася на вікно, сад, залитий сонцем у розквіті.
В кутку стояла дерев'яна коробка, повна рукописних листів. Клара підняла один. Почерк був упевнений, емоційний. «Я колись думав, що світ належить нам, але, мабуть, доля вирішила інакше». Імені не було, але кожне слово боліло тугою. Вона застигла на місці. Холодний чоловік, якого вона бачила щодня, колись кохав і втрачав. Жінка на фото нагадала Кларі її власну маму, яка колись співала їй і Бену колискові під скрипку. «Колись ти був іншим», – прошепотіла Клара. Того вечора, за довгим мовчазним обіднім столом, Еліот сидів із планшетом, майже не торкаючись їжі. Клара сиділа навпроти, стискаючи серветку. Тихо, але впевнено вона заговорила. «Я знайшла кімнату на третьому поверсі. Там було фото. Хто ця жінка?» Повітря завмерло. Еліот підвів очі, в його погляді спалахнув гнів. «Ти не мала права ритися в моєму житті», – різко сказав він. «Ти тільки сурогатна мати, не більше». Його слова різали, але Клара не відвела погляду. «Вибач», – спокійно сказала вона, хоч серце шалено калатало. «Я просто подумала, що, можливо, тобі потрібен хтось, хто послухає». Еліот різко підвівся і вийшов, не сказавши більше ані слова, але Клара не пошкодувала про свої слова, бо в його очах, хоч на мить, вона побачила біль, справжній, ще не зцілений. Медичний блок у маєтку Еліота Гранта був стерильним, тихим і холодним, як і весь дім. Клара Монро сиділа на краю оглядового ліжка, міцно зчепивши руки, очі втуплені в білу плитку на підлозі. Сьогодні вона виконувала свою частину контракту. Приватний лікар Еліота, стриманий чоловік середнього віку з спокійними очима, увійшов з двома медсестрами. Все відбулося швидко, ефективно, без зайвих слів. Під час процедури переносу ембріона Клара жодного разу не підвела очей, ніякого дотику, жодного «як ви себе почуваєте». Вона була тілом, обраним за генетичною сумісністю, добрим здоров'ям і підписом, написаним тремтячою рукою. Коли медсестра сказала їй полежати 30 хвилин, Клара відкинулась і дивилась у білу стелю, слухаючи низьке гудіння вентиляції. Її серце більше не належало лише їй. Воно стало початком чогось священного і зобов'язуючого. Того дня Еліот так і не з'явився, жодного повідомлення, жодного погляду. Але Клара не здивувалась. Вона нічого не чекала від чоловіка, який назвав її пунктом у договорі, і все ж під спокійною маскою щось у ній залишалося порожнім, не через Еліота, через те, що цей монументальний життєвий момент був позбавлений інтимності. Для більшості вагітність – це диво,
Для неї це була транзакція, початок, розрахований у цифрах, скріплений чорнилом і загорнутий у тишу. І все ж, коли вона поклала руку на ще порожній живіт, де тепер ховалась надія на життя, сльози покотилися з її очей. «Як би ти до мене не прийшов, я тебе захищу», – прошепотіла вона. Тієї ночі Клара не могла заснути. Вона сиділа біля вікна, дивлячись, як дощ м'яко падає на трояндові кущі внизу. Її рука лежала на животі, мовчки закликаючи життя прорости. І десь у тому великому тихому домі не спав і Еліот. Він не дивився креслення, не пив свого звичного віскі. Він просто сидів, слухаючи дощ. Він не вірив у почуття, але знав, щось почалося. Того ранку над Ванкувером падав м'який дощ. Клара щойно завершила щоденний дзвінок до Бена, її серце стало легшим від його розповіді про новий малюнок у лікарні. Коли вона опустила телефон, у двері постукали. На порозі стояла місіс Євелін. Її зазвичай суворе обличчя сьогодні здавалося м'якшим. «Містер Грант хоче, щоб ви сьогодні пройшли огляд у приватного лікаря, пренатальний огляд». Клара кивнула, серце стислося. В яскравій кімнаті вона лежала нерухомо, поки лікар уважно дивився на монітор. Потім він усміхнувся. «Вітаю, міс Монро, ви чекаєте на близнюків. Обоє виглядають дуже здоровими». Клара застигла, перехопило подих. Близнюки, два маленькі життя всередині неї, виростали в світі мовчання, відстані та відчуження. Вона поклала руку на живіт і прошепотіла: «Я постараюсь заради вас обох». Коли вона повернулась до маєтку, Еліот стояв у вітальні, спиною до неї, дивлячись на дощовий сад. Стара скрипка все ще стояла в кутку, але тепер поруч лежала нова партитура, рукописна. «Що сталося?» – запитав він, не холодно, але обережно. Клара вдихнула. «Я була на УЗД, це близнюки, обоє здорові». Еліот обернувся, обличчя не виражало нічого. «Добре, дотримуйся контракту». Клара опустила очі, проковтуючи біль, що різонув у грудях, але її погляд впав на рукопис. На обкладинці було 5 простих слів: «Колискова для двох вогників». «Я написав її для дітей», – сказав Еліот, голос нижчий, ніж зазвичай. Клара підняла ноти, її пальці тремтіли. Мелодія була нескладна, але тепла, ніжна, справжня частинка нього. «Можна я її зіграю?» – тихо запитала вона. Він не відповів одразу, потім кивнув.
Якщо хочеш». Клара сіла, обійняла скрипку. Вона грала повільно, обережно, кожна нота, мов благословення для двох життів усередині неї і, можливо, для чоловіка, який сидів позаду. Цього разу Еліот не відвернувся, він залишився до останньої ноти, нерухомий, і коли Клара обернулася наприкінці, вона побачила в його погляді щось нове, не лід, а проблиск пробудження. Відтоді, як колискова наповнила вітальню, щось змінилося, не словами. Еліот Грант залишався стриманим, зібраним і емоційно віддаленим, але Клара це відчувала, ледь помітні речі, погляд, що затримувався трохи довше, відстань між ними, що поволі зменшувалася, ніби навіть тиша почала нести в собі тепло. Одного ранку, коли рідкісне сонце заливало світлом кухню, Клара м'яко посміхнулася до нього. «Сьогодні ми готуємо разом». Еліот підняв брову. «Я не вмію». «Тоді навчись», – сказала вона, поклавши перед ним моркву й ніж. Кухня наповнилася нерівним ритмом його незграбних рухів і лагідним сміхом Клари. Вона взяла його руку у свою, спрямовуючи його рухи. Її пальці торкнулися його, теплі, ніжні. Він завмер на мить, зненацька охоплений незвичним відчуттям, але вперше не відсахнувся. Спагеті не були ідеальними, але коли вони сіли їсти, Еліот тихо мовив: «Краще, ніж у будь-якому ресторані». Клара посміхнулася. Вона нічого не відповіла, лише спостерігала за ним у мовчазному захопленні, ніби намагалася запам'ятати цю легкість моменту. Після того дня вони разом пішли на черговий прийом до лікаря. Пліч-о-пліч у кабінеті вони спостерігали на моніторі, як заблимають два крихітні серцебиття. Жоден з них не говорив, але коли Еліот простягнув руку і лагідно стиснув руку Клари, вона відчула – це було справжнім. На зворотному шляху вони зупинилися у невеличкому магазині дитячих речей. Еліот вибрав два блідоблакитні боді і пару крихітних пінеток. «Вони ж це вдягнуть, правда?» – спитав він майже сором'язливо. Клара кивнула, її усмішка приховувала біль за нею. Вона не знала, чи буде він поряд, коли настане той день, але сьогодні вона хотіла вірити. У наступні дні вони разом облаштовували дитячу кімнату. Вони фарбували стіни в небесно-блакитний колір, приклеювали світні у темряві зірки до стелі, збирали ліжечко. Коли Еліот упустив гвинт, Клара вибухнула сміхом. Він глянув на неї удавано сердито, підняв шматочок засохлої фарби і кинув у неї жартома.
З якого це часу тобі дозволено з мене сміятися?» – пожартував він голосом, який вона ніколи раніше не чула таким легким. Сміх лунав у будинку, який колись знав лише тишу. Згодом вони вдвох звалилися на підлогу, спершись на стіну, без дихання. Клара подивилася на Еліота, піт на чолі, усмішка, що ледь не завершилась, і подумала: якби я могла зупинити цей момент, тоді, можливо, весь біль був недаремним. Він мав би побігти за Кларою в ту саму мить, коли вона пішла, але він не зробив нічого, і тепер могло бути пізно. Потім задзвонив телефон, схвильований голос. «Містер Грант, біля Мейпл Роуд знепритомніла вагітна жінка. Вона просила викликати вас». Еліот завмер лише на долю секунди, потім схопив ключі і кинувся надвір. Дощ змивав обриси дороги, але він не знижував швидкості. Коли він знайшов Клару, змоклу до кісток, згорнуту на землі, щось всередині нього розбилося. «Клара», – закричав він, падаючи поряд, «тримайся, будь ласка, не залишай мене зараз». Минув час. Потім вийшов лікар. «Вона народила передчасно», – сказав він. «Близнюки, хлопчики, вони в реанімації, але стан стабільний. Вона втратила багато крові, але буде жити». Еліот опустився в найближче крісло. Полегшення накотилося на нього, як хвиля, сильна і принизливо очищаюча. Згодом його пустили до палати. Клара лежала бліда і знесилена, рука на животі, ніби ще досі оберігала те, що майже втратила. Він сів поруч, м'яко взяв її руку у свою. Її очі повільно відкрилися, втомлені, затуманені, але живі. «Пробач», – прошепотів він. «Ти ніколи не була просто частиною контракту. Ти єдине, чого я не міг купити, і єдине втратити, що я по-справжньому боюся». Вона нічого не сказала, і не потрібно було. Вона лише міцніше стиснула його руку, і в тій тиші, серед усього болю й дощу, два серця знову знайшли спільний ритм, без слів, лише биття. Рік по тому Лондон сяяв у теплому золотому світлі. У залі Роял Альберт Голл глядачі затамували подих, коли перші ноти злетіли в темряву. Клара Монро сиділа в центрі сцени у вечірній сукні ніжно-блакитного кольору, що підкреслювала її тендітну фігуру. Її каштанове волосся спадало на плечі, у руках її старий скрипка, та сама, яку вона колись вважала втраченою назавжди. Сьогодні вона повернулася разом із нею, ніби пам'ять сама прийшла додому. Клара зробила глибокий вдих і почала грати. Мелодія линула ніжно, як вітер, проходячи крізь спогади. Кожна нота – це частинка її шляху від відчаю до надії, від втрати до любові. Кожна фраза прошепотіла: «Я жила, я любила, я пробачила». У першому ряду сидів Еліот Грант з їхніми однорічними близнюками на колінах. Вони всі троє мовчки дивилися на Клару.
Жінку, яка змінила все. Коли остання нота затихла, зал вибухнув аплодисментами, але Клара не встала. Вона дивилась вниз у перший ряд, де Еліот підвівся і повільно рушив до сцени. На ньому був простий костюм, у руках маленька оксамитова коробочка. «Клара Монро», – сказав він, голос трохи тремтів, – «ти дала мені те, чого я ніколи не міг купити – життя, довіру й любов. Дозволиш мені йти поруч з тобою до кінця життя?» Зала завмерла. Клара піднесла руку до рота, її очі блищали від сліз. Потім вона кивнула, прошепотівши «Так». Оплески спалахнули знову, вже не за музику, а за любов, за відродження, за шлях, який пройшов край болю і повернувся до світла. Під світлом сцени Клара й Еліот обійнялися, музика завершилася, але попереду новий розділ, і, як усі справжні симфонії, їхня потребувала часу, років, спокійного ритму звичайних днів, зшитих любов'ю. 3 роки по тому їхній невеликий будинок біля озера Оканаган сяяв під післяобіднім сонцем, дитячий сміх лунав у саду, де близнюки ганялися за білим собакою на ім'я Мелоді. На кухні Клара Монро різала фрукти на вечерю, іноді поглядаючи у вікно. Кожного разу, як діти пробігали повз, вона усміхалася. Спокій ще ніколи не здавався таким простим і глибоким. Еліот Грант зайшов з подвір'я, одяг запилений, у руках пучок лаванди з корінням. Він поклав його на стіл. «Для спальні. Цей запах допомагає тобі заснути». Клара подивилася на нього очима, повними тихої любові. 3 роки тому він лежав на операційному столі з шансом 50 на 50. Він боровся не лише за життя, а й за те, щоб стати чоловіком, який залишається. Тепер він був здоровий, але більше того, він навчився залишатися не зі страху, а через любов. Щодня він обирав їх. Того вечора, коли сонце ховалося за пагорбами, родина сиділа разом. Клара грала на скрипці, Еліот читав дітям уголос, без обіцянок, без діамантів, лише серцебиття, подих і присутність. Життя не було ідеальним, але вони пройшли крізь бурю і дійшли одне до одного, і цього було достатньо.